Віталій Буделі Шахів грає проти Light Minjet. Чехія, рейтинг 924. Так. Захист Німцовича. Грає варіант Земіша. Слон G5 тут треба грати, ні? Не знаю. Ну, зіграв, наприклад. Може, не треба було. Я так подумав. Не треба було грати. Не треба було це робити. Бо в мене будуть проблемки. З пішаком. Шах хочеш дати? Давай. Отут треба було король 2, мабуть, зіграти. Зараз вже таке собі. Таке собі щастя. Так. Не дуже, я думаю, для нього це. Це шах. Хоча. Такий хід. Так, як мені фігурки розставити? Так, щоб. Бо може пожертвувати. Будуть в мене якісь проблеми з королем, це точно. Ну, давай, який простіший хід поки що. На даний момент. <clears throat> А далі, можливо, так. Погнав. Хоча так виглядає трошки дивно, що я не цю туру ставлю. Може, і цю краще поставити. Але тут буде підвисати. Ні, значить цю. Аж три щось я не хочу грати. Нема бажання. Можливо, розміняю слонів, до речі, щоб мені тут не погрожувало нічого. В принципі, король мій <coughs> в безпеці.
Мені так здається, не знаю. Тут хай бере пішака, за цей час ми будемо атакувати короля. Пішака ми тобі віддає, можеш вести тут до цього прохідного до ферзя. Да, це понятно все. Це навряд чи добре, хоча можливо. Просто в мене є 4 буде хід. Я можу створити потім сильний центр. Цей хід я зівнув. Цей хід я зівнув. І 4 придеться грати. І виясниться, що хід тура G1 поганий. Саме через те, що є удар сюди. Значить, треба було готувати Е4. Типовий удар. Прорив, тобто. Хоча нормально. Хоча, не знаю. <coughs> Може взяти, да? Ні. Потім взяти, да? Тоді вже так. Тоді вже так. Ферзем. Ну, пішаком, може якийсь ще один. Ну, давай так. Так, тепер ми боремось за лінію. Можемо не бити, до речі.
Можемо і не бити. Можемо спокійно покращити коня. <clears throat> Так, у нього зайвий пішак. Це не ок, але що зробиш? Чи такий хід зробиш? Обрізаний король. Мене все захищено.
Тура прив'язана. І ферзь новенький приходенький. Фу. Треба було б помовчати в цьому цейтноті, тому що не хотів програти. 76 на 70. І потрібно було цього жука дожати. Так, не дебютиться. Да, це не туди я пішов. <clears throat> Треба було спокійніше Е3, і слон, щоб тримав цю слабкість. <clears throat> Бо тут виявляється, що проблемки трохи. І тут я неправильний план зробив, да. Це тупий хід виявився. Я не встиг просто провести свою ідею. Ферзь d2 треба було захистити це все діло. Кінь G3, да, C4 треба було готувати, мабуть. Мабуть. Можливо, ні. Можливо, не. От він міг зіграти краще, так. Слон F5, так, і шах. Виявляється, що <laughs> дві тури просто в ауті, вони не грають. Грає тільки ферзь з конем, але кінь також тут прив'язаний, бо тут мат. Позиція безнадійна. А тут якось шанси. Ще він перейшов в ендшпіль, де, в принципі, кінь почував себе непогано. Ще я захопив лінію. Да, пішакам нема, звісно, але чорним потрібно бути обережним. Ось. І тут він дав мені активізувати мою туру. Це не треба було допускати, звісно. У мене ще пішаки в центрі, два зв'язаних. Бити тут не треба було. Да. Про це два якось треба чіплятись було, комп'ютер показує. Ну, окей. Тут у мене тура входить в гру. D5 вже був цей хід, ну окей. Тепер зіграли, тепер проблемки з королем. Обрізали короля, і це вже безнадійно. У мене король, в принципі, грає. Три фігури грають, суперника дві. Ну і в мене пішачки ближче до ферзя. План простий, просто ведемо пішака. Ну і все. І тут, в принципі, вже безнадійно. Да. Тура не може відійти з останньої горизонталі, а якщо відходить, ми просто підходимо ще пішачком і ферзь.